Вже у центрі майданчика і розігрує Джамболов. Нам повів у рахунку. А зараз прикра помилка від Запоріжжя. Кіндал Хіл віддав на Горобченка і Крутоус тут допоміг своїй команді розжитися іще двома набраними очками. Забиває у проході. Якщо у матчах із черкаськими мавпами результативні матчі, віддає на Нванкво. Той туди у фарбу, розверт 2 бали. Попри те, що записали БК Запоріжжя у фаворити і цієї серії. І тут дрібниці, нюанси. Антон Бос не пускає Сандула туди під кошик, вивели на дальній Максим Луценко. 2. Бос, Горобченко сливають вже останні секунди на атаку. Нванкво встигає виконати кидок і влучає Аарон Нванкво. Скинув оберти, але після того, як приїхав в українську суперлігу парі гру. Ну і вже третій підбір у Маліка Трента. Бонусний штрафний. Кондраков цього разу довели до Шевченка. І Шевченко забиває згори. За увесь сезон. Якщо справа так і завершиться у нас до кінця. У 3 секунди. Вячеслав Петров теж додав наприкінці чемпіонату. Ну а зараз Шевченко столичної команди. Петров йде на периметр на Луценка. Той відкритий кидок. Не Колтон на Кіндала Хіла. Хіл штовхається, Кіндал Хіл пожвавішала. І такий темп він на руку запоріжцям. Малік Трент and one. Трент опікає він Мілоша Латковича. Латкович із відхиленням виконує кидок. Найкращий гравець березня за версією українських уболівальників. А це Кіндал Хіл. Мурзіна. Малік на Шевченка. Той середній кидок виконує. І Володимир Шевченко з школи баскетболу зараз у зв'язці спрацювали. Шевченко проти Крутоуса. І зовсім близько запоріжців рахунок пройти. Крізь двох гравців віддав на Латковича. Латкович не забив, але є Сандул. Сандул від скла забиває. Максим Сандул. Що Запоріжжя повернулося у гру. Запоріжжя лишається Павло Крутоус. Латкович. Преслі швиденько на Трента. Трент на велосипеді обійшов суперників, віддав на Мироненка. Жалкують про такі відкриті кидки. Петров розвертає. Вячеслав Петров. Прилітає у руки Маліку Тренту. І схожу комбінацію ми бачили, коли Трент.
Одразу пішов до м'ячів. Там на заміні Холтон. У захисті Запоріжжя Холтон віддав на Миронка, той трьоху виконує і влучає. Андрій Мироненко. Перевага у столичної команди. Андрій Мироненко, він реалізували кияни. Але є ще друга половина. І розпочинається вона із набраних балів для Київбаскета. Відзначає Баскета середній кидок від Сандула. І Сандул повертає на Кіндала Хіла. І влучає Кіндал Хіл. Знову ж таки, бачимо, що відсоток реалізації кидков. Зачекався партнерів. Кіндал Хіл відкритий кидок виконує і влучає. Влучає Кіндал на майданчику. Нванкво отримав м'яч, класно поставив Маліка Трента 8 набраних очок, віддав на Холтона, той дальній, і виводить свою команду вперед. І мови про якісь прохідні ігри тут і бути не може. Малік Трент титанічними зусиллями, що сьогодні вкотре у нас буде яка неймовірна розв'язка. Трент! Зриває Ценка, той на Петрова. Відкритий кидок від Петрова і влучає В'ячеслав Петров. Свій показник впродовж першої половини. Малік Трент не забиває згори. Малік Трент до того ж, поки напад організовував Юрій Кондраков. Малік Трент лише новитися, ну ми все бачите самі. Нагадаю, що Малік Трент вперше грає на професійному рівні. Ну а той таки В'ячеслав Петров зараз його пресингувати. Кіндал Хіл віддав на Челована у 3-секундну зону, і Анатолій Челован розібрався. Холтон і заробив 2 очки. А 12 набраних. Горобченко і and one від Анатолія Михайло Горобченко. Михайла Бродського із днем народження, тому що свято баскетболу сьогодні саме. Віддав на Петрова, той прицілився і влучив В'ячеслав Петров. Поки що за таким сценарієм продовжує вести у рахунку і продовжує ітці. Трент. And one для Маліка Трент. Скромно. В першу чергу захист для команди Валерія Плеханова. Але Петров продовжує штампувати набрані очки. Його середньосезонної статистики. Трент у проході забиває! Малік Трент. За Трентом раніше був фол у нападі від Запоріжжя. І Одному запоріжці і вдарився головою. Гравець баскетбольного клубу Запоріжжя Кіндал зустрічає Максим Сандул. Напружена атмосфера. Хіл забиває перший штрафний. Веде Юрій Кондраков. Дальнім кидком. 6. Хіл виконує кидок, але м'яч прилітає у руки Морісу Кріку. Фолить 1-0, вигравши стартову гру з рахунком 94-86. На цьому все.